Поехали.
Привіт! Зараз в дні навколо Великодня дуже багато розмов про писанки, як їх розписувати традиційно, творчо, нетрадиційно. І е, важлива, але така технічна інформація, яка часто залишається за кадром, це те, що, що ж там всередині писанки. І про це я вам хочу зараз розповісти. Є чотири варіанти писанок. Перший – це коли розписується сире яйце і, і все. І так і залишається. За своєю природною властивістю е- і жовток, і білок всередині яйця вони можуть засохнути, е- перетворитися на щось схоже на лак, і така писанка може зберігатися десятками років, єдине, може трошки колір вицвісти. Але завжди є ризик, що якщо там в писанці є якась мікротріщинка, то яйце може зіпсуватися, вибухнути, і тоді цей неприємний запах тухлого яйця буде <laughs> довго з вами. Але колись вважалось так, що якщо яйця писанки висохли і все добре, оскільки писанка – це як оберіг, то буде вам щастя. Але якщо писанка зіпсувалася і лопнула, то значить щось у вас там не в порядку з вами. Це така міфологічна сторона. Звісно, що яйце можна розписувати і варене. Тут все зрозуміло, ви його розписали, воно нарядне, воно святкове, пішли до церкви, освятили чи не освятили і з'їли просто гарне мальоване яйце. Третій варіант – це вже коли писанка порожня, для того, щоб вона використовувалася як прикраса, як оберіг, то щоб її підвісити на шнурочок, її треба випорожнити і зробити отвори. І як саме робиться отвір в писанці, я вам зараз і покажу, і розкажу. Але є таке завжди питання – спустошувати яйце до розписування чи після. В принципі, можна і так, і так, і в тому, і в тому способі є свої, як це слово називається, ризики. От. Коли ваша писанка порожня, то е, ви працюєте лише з легкою цією шкаралупкою, воно дуже легке, треба ніжно його тримати в руці, щоб не роздавити. І коли ви опускаєте його в ємність з краскою, з фарбою, то воно завжди намагається всплисти. Вам треба його чимось туди занурювати під воду і тримати, щоб писанка не спливала.
Але от тут дам одразу пораду, що можна, наприклад, скля-, склянкою, так, стаканом скляним поставити зверху обережненько, і він достатньо важкенький, він там буде писанку тримати під фарбою. Але мені подобається розписувати е, яйце, коли воно повне, тому що воно таке важке, його коли, ну, приємно його тримати в руці, і коли опускаєш його в ємність з фарбою, воно там лягає собі на дно і лежить скільки йому треба. І тут е- є такий ризик, що коли ви будете спустошувати яйце, вміст яйця може потекти по писанці і розмазати малюнок. Тому оці частини навколо того місця, де будемо робити отвір, варто також покрити воском або парафіном, з чим ви працюєте, для того, щоб захистити фарбу від, е, о, від стирання. От. Це робиться на тому етапі, коли ви розписали писанку, віск на ній ще залишився. Ви покриваєте оці частини навколо місця, де буде, будемо робити отвір, і далі вже саме отвір. Думаю, ви чули про те, що яйце із середини воно видувається. Яким чином воно видувається, я вам покажу трошки далі, а зараз отвір. А, якщо у вас є щось подібне до дремеля або бормашинки, ви можете так дуже обережно на е, середніх обертах потихеньку так просверлити дирочку з одного боку, з іншого боку. Я використовую ніж. Це ніж для е, роботи по дереву. Я думаю, що і звичайний канцель... ну і кухонний ніж він може підійти, але тут треба бути дуже е, обережним. Дивіться, я потихеньку ставлю ніж, так, серединка, так, туди, де має бути отвір, і дуже потихеньку, надавлюючи, прокручую. Якщо не прокручувати, то ніж всією своєю площиною е- війде в шкаралупку і у вас просто буде тріщина. А коли ви постійно, постійно, постійно потихеньку проворачуєте, то ви ніби цю шкарлупку проточуєте так само, як працює сверло.
Я зараз не тисну силою, ну, трош, трошки є, але не сильно. З'являється такий характерний скрипучий звук. Це мій ніж починає роз, розшкрябувати цю шкарлупку. І я там дивлюсь, який діаметр мені потрібен. Так, дирочка є. Тепер з цього боку так само. Постійно провертаю, дуже обережно, дуже повільно тисну на ніж, щоб він не розколов шкарлупку. Звісно, що в будь-якому методі видування писанки завжди є ризик, що яйце може лопнути. Тому що це дуже ніжна річ і, на жаль, періодично трапляються випадки, коли яйце розривається вже навіть під час видування, тобто абсолютно готова писанка, і вона ламається. В принципі, ті, хто спустошує яйце до фарбування, ви менше ризикуєте, що у вас лопне вже готова писанка. Тобто, якщо у вас яйце лопне під час видування, то це хоча б буде просто чиста шкарлупка, а не вже розписане, розписане яйце. Покажу ближче. Ось тут, отак. Ось він отвір. Тут, отвір тут. Далі. А, далі колись ми видували просто ротом. А в якийсь момент, я навіть не пам'ятаю хто, мені підказали, що можна туди повітря заганяти шприцем. Я прокалюю, проколюю з нижньої частини яйця, роблю там декілька таких рухів, щоб е, трошечки розірвати плівку, яка є всередині. Тому що ви знаєте анатомію, <laughs> якщо ви знаєте анатомію яйця, то там всередині є декілька різних шарів плівки. І якщо вона закриває отвір, то внутрішнє, те внутрішнє, що є в яйці, воно не може вийти. Бачите, у мене тут через верхній отвір йдуть бульбашки. Це значить, що нижній отвір забився.
Туди не виходить яйце, тому я знову там щось треба порухати, порухати потихеньку. І знову закачувати воздух, повітря. Це робити треба обережно, на відчуттях, тому що саме в цей момент писанка ваша може розірватися. Звісно, треба уважно дивитися, щоб не було ніяких тріщин в шкарлупі, бо якщо є тріщини, дуже велика вірогідність, що яйце лопне. Так само можна виганяти а, внутрішній вміст яйця, якщо у вас отвір є лише з однієї сторони. Наприклад, якби у мене отвір був тільки знизу, я встромляю голку в цей отвір знизу. Так часто великі яйця прокалують там гусячі чи страусячі. І ви так само вганяєте повітря в яйце, але через нижній отвір. І все. Не обов'язково, ну, для, для деяких декоративних варіантів писанки не обов'язково робити два отвори. Як тільки зверху йдуть бульбашки, я розумію, що знизу в мене щось там застряло. Це вже на любителя, але якщо ви любите смак яйця, <laughs> чи не, це вам не дає, не доставляє неприємності, то можна його і ротом видути буде швидше вже на цьому етапі. Швидше не виходить, бо я відчуваю, що воно там щось застряло. Треба проковиряти, інакше лопне шкарлупка. Ротом ви не запачкаєтеся об фарбу, тому що там покрито воском, парафіном, і ви губами торкаєтеся цього парафіну. Ніяк не хоче. Що там таке?
Якісь там плівочки всередині застрівають. Бо тут насправді білок вже вийшов, там всередині залишився тільки жовток. І оце він ніяк не хоче вийти. Ну, але потихеньку тут ми... Це справа така делікатна, спокійна. Все, виходить повітря. Так, ось таким чином. Шприц можна використовувати декілька разів. Можна його промити водою. Головне, щоб яйце не застряло всередині голки і не засохло там. Це я продуваю просто повітрям. Так. А далі я беру високу свічку. На високій свічці зручніше знімати віск з писанки, бо якщо ваша писанка, писанка стоятиме, ну, ви її будете тримати над вогнем, то вона може закоптитися, почорніти, і ви цей чорний колір вже не знімете. Тому треба яйце тримати біля вогню збоку. Прогріваємо бочок і стікає воск. Також я чула про метод, що ви можете, якщо ви робите багато писанок, розігріти духовку, не мікроволновку, духовку, викласти писанки на противень, щось там підстелити з того розрахунку, що віск буде стікати, розплавлятися і всі гуртом ваші писанки очистяться від воску. Я не пробувала, але чула і про такий метод. І витираю. В цей момент, коли яйце прогрівається, всередині те, що там залишилося, часточки білка, жовтка, воно підсихає.
Це нас забезпечує тим, що яйце всередині не зіпсується і не дасть неприємного запаху.
Я хочу пойдем.
До того ж, коли ми отак знімаємо віск чи парафін і протираємо тряпочкою всю площу яйця, то цей жир від воску, він впитується, вбирається в шкарлупку, і це також покращує довготривалість життя пігментів. Це покриття жиром, воно захищає фарбу. Але якщо намочити писанку водою, то, звісно, ці фарби можуть розтіктися.
Что за панда?
Все, ось така вийшла писанка.
М.
Вона полежить день, другий. Якщо ці отвори підсохнуть, можна там зубочисткою обережненько протикнути і подивитися, чи є там всередині ще мокра частина, щоб зробити такий протяг, щоб воно там підсихало, провітрювалося. Така. Дякую, що дивилися. Писанкуйте, підтримуйте українські традиції.